Українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії вітає вас. Ми зараз покажемо цікаву квартиру. Більш детально. сімдесят п'ять метрів квадратних, неподалік від центру міста, всього за п'ятдесят п'ять тисяч. На мою думку, ця квартира під ремонт. Маємо дві спальні, одну вітальню. Це, напевно, вітальня. Ось такий вид з вулиці. Квартира знаходиться на першому іспанському поверсі. Неподалік є школи, парки, в принципі, супермаркет. Все необхідне. До центру міста пішки п'ять хвилин. Дві спальні, одна ванна кімната і, власне, вітальня. Коридор, ви бачите. Ідемо далі. Кухня. Кухня ось така, в принципі, вона не мала, але знову ж таки треба її освіжити, як, власне, і всю квартиру. Стелі високі, це добре. Одна спальня кімната має ось такий вигляд. Поїхали далі. Санвузол. В принципі, місця достатньо. Єдине, що ви бачите стан знову-таки під ремонт. Якщо зробити ремонт, буде класний варіант в цікавому місці. Відповідно, ціна, нагадую, всього п'ятдесят п'ять тисяч за сімдесят п'ять метрів квадратних. Тому чекаємо на вас. Під'їзд нашого будинку. Нагадую, що квартира знаходиться на першому іспанському поверсі і вулиці. Власне, наш під'їзд.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me war tonight.